Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Продовжуємо розглядати погоду на наступний рік, на двадцять шостий рік. І ми складаємо ці графіки для себе. В першу чергу ми завжди складаємо ці графіки для того, щоб знати, коли посіяти насіння на розсаду, як виходити вже працювати в саду, коли що робити, як обробляти. І все це у нас якраз дуже важлива тема, і ми це розглядаємо. І ось, дивіться, у нас на серпень місяць ось така ситуація. Сонце буде в перших двох декадах в знаці Лев, а потім перейде в знак Діва. Марс в Близнюках, а потім перейде в знак Рак. Венера в Діві, а потім в знак стихії повітря Терези. Меркурій в знаці Рак, а потім перейде в знак Лев і в кінці місяця після двадцять п'ятого в знак Діва. Нагадаю, що ми вже скільки спостерігаємо і вивчаємо цю науку, і ось що ця наука дає, а дає нам те, що головні планети, які створюють погодні умови на Землі, це Марс, Венера та Меркурій. Ось подивіться, перший та дру-, перша та друга декада, як тут збалансовані енергії. Єдине, що не подобається, дуже багато стихії повітря. Далі у нас остання декада, дуже цікава. Ось подивіться, тільки Меркурій буде п'ять днів останньої декади буде, буде в знаці стихії повітря. А далі, дивіться, всі, хто відповідає за погоду, тут у нас збалансовані енергії, але і сонце в Діві. І ось виходить, що дуже цікава така ситуація, що кінець місяця може бути досить прохолодним. І це вже для дозрівання наших плодів і овочів теж дуже цікава тема буде. До речі, у нас Юпітер буде не ретроградний, він в знаці Лев, він теж трошечки буде давати тепло. А ось Сатурн та Нептун будуть ретроградні, і вони, коли ретроградні, не дають такої сильної енергії. Уран та Платон, Плутон в знаках стихії повітря, Близнюки та Водолій. Як бачите, у нас дуже багато повітря, щось дуже цікаве буде. І чорний місяць у нас в Стрільці, білий місяць в Діві. Вони взагалі мало що роблять для погоди, але, бачите, букет у нас збирається дуже цікавих енергій. І ось що така, от яка думка. Ми будемо робити аналіз на все літо, всі пори року. А зараз просто хочу вам сказати, от питання дуже часто задаєте, чому в одній частині от цього кліматичного поясу, навіть кліматичний третій пояс. Чому внизу тут у нас спека і немає дощів, а вверху є дощі? Бачите, цей кліматичний пояс, ось він такий у нас. А тому що йде міні-льодовиковий період. А якщо йде міні-льодовиковий період, це не значить, що він буде тільки тут. Він же йде на всю планету. Все, вся планета буде змінюватися. Будуть змінюватися материки, будуть змінюватися е, водні простори, е, океани, моря, все це буде змінюватися. І тому ми не можемо е, говорити, що от тільки ось так тут буде міні-льодовиковий період, а тут не буде. Так, буде змінюватися погода кругом. І ось е, цей прогноз от цієї погоди, дуже цікавий аналіз, він свідчить про те, що у нас не дуже і спекотний буде серпень місяць. Ну що ж, ми поки що продов... зараз закінчуємо це відео, будемо продовжувати аналізувати до кінця року всі місяці, а потім вже будемо всі пори року аналізувати і вже робити висновки для себе і план складати, що коли ми будемо сіяти та саджати. Ну що ж, на цьому завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові, гарної погоди всім!